Доброго ранку. Ну, прийшов час, початок жовтня, і прийшов час змінити <laughs> наш е, декор. Так, ось так це виглядає. І е, за кілька, за кілька хвилин я покажу, для вас це буде мить, е, як я задекорував. Так, ну, я побачив рекламу. Я побачив рекламу ось цю. Побачив ось цю рекламу, попереходив за посиланнями туди, сюди, туди, сюди. І що вийшло? Вийшло те, що мене перекидало на ось цей ось сайт. І я б його пролистав, оці різні реклами, але перекидають на один і той же самий сайт. І я вирішив замовити цю загублену посилку. І е, думаю, ну подивись, є гарантія чотирнадцять днів, все, все круто, все класно, замовлю. І замовив.
Так, ну, <laughs> це щось, якась посилочка, яку я отримав. І це наче... Е, а пишуть, що Amazon. Ось. Amazon. Це ті загублені посилки. <laughs> Цікаво. Е, цікаво, тому що... Ой. Тому що я за неї заплатив три тисячі гривень і сто гривень доставки. Що там буде всередині, я вам покажу. Щось я дуже сумніваюся, що там буде якийсь товар вартістю <laughs> три тисячі гривень. Е, ну,
Розкажи історію. <laughs> Це якийсь піздець просто.
я вже трошки розказав, я вже розповів, що е, я придбав оцю посилку за три тисячі гривень і сказали, що її вартість від вісімдесяти доларів до п'ятсот доларів.
Тисячі гривень.
Так, і це загублена до двох тисяч доларів.
До, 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 двох, до двох тисяч доларів. Від вісімдесяти до двох тисяч, да, це цей
До двох тисяч доларів. Ну, вряд ли оце, це, це взагалі, якби ми відсканували оцей ку ар-код, і Слава каже, що це карта, мапа.
мапа, да, типу України якась, але дуже дивно, з Берестом, з Ростовом-на-Дону.
Ну, це ті, ті, ті землі, які колись належали Україні, але вони зараз в інших країнах знаходяться, які етнічно українські землі.
Тобто шматки, ага.
Тобто це може бути оця така мапа з...
Мапа.
<laughs> Який жах.
А заплатили ми три тисячі гривень. Тобто оця мапа, яка взагалом може коштувати, там, я не знаю, до тисячі гривень в магазині, вона е, тут <laughs> буде нам коштувати три тисячі.
Да.
Ну, зараз подивимося, чи це вона, чи не вона, але наче ку ар-код, який там був наклеєний, це, це про неї. Так, Слава, ти смієшся?
Мені дуже е, дивно, тому що вона коштує нормально так грошей.
Посилка?
Да. <laughs> Все для контенту.
<laughs> Ну ні, ну хочеться цей... Е... Ну давай, давай ще.
Ой, але так запаковано дивно. Ну, прям не знаю. А там такий хоп і MacBook.
Так, звісно. Вона важить легше, ніж, я не знаю що, ніж цей картон сам.
<laughs> Ну, так.
Наче окрім картону тут нічого і нема.
Щось мені здається, що в Америці чи в Європі хіба так пакують?
Та це могли б вони запакувати, знаєш. Я ж кажу, там, ну, треба от подивитися, та, це ця мапа.
Да, це мапа. Це світящаяся мапа.
Ану. Ну, відкрий і подивись. Переверни, переверни.
Да, це мапа України, але без цих цих.
Повне розчарування. Не беріть там. Не беріть там цей.
І знаєш, ми зараз напиш...
Ну, відкрий ці папірочки.
І ми зараз напишемо такі, типу, ой, а, цей, нам тут оце прийшло і нас заблокують. Ну, знаєш, типу, класичний розводняк.
Ну, от ножниці.
Я не хочу рвати.
Та скотч.
Так якщо що, потім будемо обратно відправляти.
Та ми не будемо відправляти назад. Ну, вони не приймуть.
Мар'ян, три тисячі гривень.
Ну, скільки така карта?
У них там написано, що вони повертають.
Слава, це все. Так, ну дивимось.
Ні, ну, в принципі, виглядає, наче не, не, непогано.
Ну, покажи. Ще раз. Так. Ну, так, ну так.
А, і годинник, ніхуя собі, да?
А, тобто це годинник такий, мапа годинник, так? Ну, давай ми подивимося, скільки загалом це коштує. Так, ну, ось, наче ось таким чином виглядає цей годинничок. Є така підсвітка лед жовто-блакитна, механізм. Це не просто карта, це годинник з підсвіткою. Ми подивилися, що... <laughs> Слава сміється. Ми подивилися, що такий годинник на одному із сайтів коштує три тисячі двісті.
От. Але, але він краще промальований, всі ці всякі штуки, так видно.
Але він трошки інший, да? То... Та, і тут замість оцих рисочок там прям цифри.
От.
От, але і в скрін я прикладу.
І, і самі, і самі кладені прямо, ну, так промальовані добре, видно, що це було, ну, якось, що воно більш дорожче. Виглядає дешево, насправді, в тому плані, що А, дуже погано промальовані всі ці всякі буковки, циферки. Ну, да, цифр нема взагалі.
Цифри.
Букви, да, ну, воно випалене на дереві. Коштував. У нього були такі прямо видно ці всі, ну, межі регіонів.
Ну, це теж видно межі регіону. Але, е, е, але я знайшов такий же сам...
Області, області, да.
Не, не,
Так, один в один годинник шістсот вісімдесят гривень.
шістсот вісімдесят гривень, здається. Це найдешевша ціна, тому що ми шукали найдешевшу ціну. І я її прикладу. Він не, не в один в один, він трошки відрізняється.
Не знаю.
От ще пошукаємо, можливо, ще є. Але, слухай, ну дивиться симпатично. Ну, за три тисячі я би його <laughs> не купив.
За три двісті.
Чого за три двісті?
<laughs> За три двісті тебе...
Ні-ні, три тисячі коштувала посилка і сто гривень доставка, триста.
Да. Ну, просто на сайті там він три двісті коштує.
А на тому сайті, де ми знайшли найдорожчий варіант, ну так.
Да. Да.
Перша розпаковка у нас...
Розпаковка. <laughs> Не удалось, ну нічого.
Ой, а що це таке? Верхній світодіод перегорів. <laughs> Ну, слухай, якість за триста.